Але це питання справді доречне і важливе, і Біблія має на це відповідь. Це пов'язане з відповідальністю, яку Бог поклав на чоловіка. Бо тут можна додати, ну, наприклад, якби Ісус народився дівчинкою, то як би він проповідував, він же ж не вчитель. Правда. Але це теж прив'язано саме до тої відповідальності, яку Бог поклав на чоловіка в цьому світі. Якщо розділити світ на чоловіків і жінок, то принципова чоловіча роль – бути відповідальним за інших. До жінок такої відповідальності Бог не прикладає. І відповідальність – це дуже важка ноша, тому Бог не кладе її на плечі жінки. Але в шлюбі жінка має допомагати чоловікові нести його ношу відповідальності, якщо вона в шлюбі. Не перекладати її на себе, але створювати такі умови, що полегшать його місію. Бог ніколи не питає жінку за те, чого їй не зобов'язував. Бог не передбачив жінки священника, Бог не передбачив жінка старішини, Бог не передбачив жінки цариці, начальники синагоги, голова сімейства, голова родини були чоловіки. Це та відповідальність, яку Бог поклав на чоловіка. І це не через те, що Бог упереджений до жінок, а тому, що Він піклується про них. Він створив їх тендітними, такими, що потребують захисту. Тож Бог поклав на чоловіка відповідальність за вирішення проблеми людства. Саме тому Ісус народився в тілі хлопчика. Коли Бог запитав Єву, що ти зробила, вона сказала, ну, змій мене спокусив. Ну, на цьому крапка. А коли Бог говорив з Адамом, що сталося? Він розклав ось тепер такі наслідки. Згадуючи відповідальність Адама за гріх, Павло представить йому Христа, який позбавив кожного віруючого оцього тягаря гріховності. Тож є чоловіки, які мають нести відповідальність. Саме тому Ісус народився хлопчиком. І, до речі, ще одна важлива річ. Ісус каже, назвеш його Ісус. Вибачте, ангел каже Марії, назвеш його Ісус. За традицією, саме батько мав дати ім'я дитині, і це було його відповідальністю, і логічно було б Йосипові дати ім'я новонародженому. Але тут ангел розпорядився інакше. Він сказав Марії, ти даси йому ім'я.
Грецький переклад слова Єшуа звучить як Ісус в нашому варіанті. І саме слово означає спасіння. От, наприклад, Ісус Навин – це спасіння сімейства Навинів. Так можна перекласти. В стародавньому суспільстві імена мали велике значення. Не так, як тепер люди говорять багатослів'я і не хочуть нести за це відповідальності. Ну, просто, хоч хай для тебе це буде значить, не хочуть, хай не буде значить це. Але, як я сказав, у тому світі, в ті часи імена мали велике значення. І коли хтось давав комусь якесь ім'я, означало його долю фактично цього чоловіка, цієї дівчини. Відповідальність Марії полягала в тому, щоб не лише назвати хлопчика, але і виховати його відповідно. Матфій розповідає те саме про Йосипа. Йосипу ангел сказав: назвеш його Ісус. Тож вони обоє отримали від ангела настанову виховати Ісуса Спасителем. Ті з нас, хто має дітей, як уявіть собі, як би ви виховували такого хлопчика? Та й ті, хто не має, подумайте, як виховати чоловіка, хлопчика, який має стати Спасителем світу. Історія про хлопчика Ісуса, Лука записує, який залишився в храмі після того, як вони відбули всі святкування, всі зробили все, що належало їм там, бо сім'я приходила щоразу, коли треба було на поклоніння в храм. Батьки і всі, хто йшли в одній групі, вони поверталися назад, але Ісус не повернувся з ними. І пам'ятаєте, вони шукали його і десь там аж на третій день знайшли. І коли знайшли, Марія питає: чадо, що ти з нами зробив? А він їм каже: хіба ви не знали, де мені належить бути? І на перший погляд виглядає це якесь недоречне звинувачення з боку Ісуса. Звідки вони знали, де йому належить бути? Але це не так. Бо саме ангел сказав Марії і Йосипу: назвеш його Ісус. І це і означало, що ви маєте знати, яке його призначення. Він буде Спасителем світу. Це мало означати і для Йосипа, і для Марії. Але вони не зрозуміли цього до кінця.
Далі ангел дає 5 тверджень про Ісуса, яким Він буде. Він буде великим, Він назветься Сином Всевишнього, Бог дасть йому престол його батька Давида. Він той син Давида, який правитиме вічно і домом Якова. І царство Ісуса не буде кінця. Ісая про це говорить, 52, 53, 9 розділ, перша Параліпоменон, де Натан оголошує Божу волю Давиду. Ну і відповідно Даниїла 7 розділ, 14 вірш. Ісус буде правити домом Якова вічно. Цікавість Марії – це не сумнів. Марія не сумнівається, а ставить доречні запитання. Ангел не дорікає її, як дорікав Захарію, а натомість дає відповідь, логічне пояснення. Вона розуміла, що Ісус буде реальною людиною і прийде у світ в звичайний спосіб, але в такому разі ще потрібен і чоловік. Тому ж, коли вона почула слова ангела, вона питає, а як це можливо? Я не була з чоловіком. Тоді ангел дає їй пояснення. Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього осяє тебе. І тут без зайвих слів і спекуляцій з цього приводу все просто: Бог дасть початок новому життю. Саме Бог зародить життя всередині тебе. Тому святе, що народжується, і буде названо Сином Бога. Син Бога на протиставлення синові людини. Той, хто має успадковану гріховну природу проти того, хто її не має. Тож син людини передає гріховну природу своєму синові, доньці, а син Божий дає духовне народження та здатність перемагати цю гріховну природу. Як в 1 Коринтянам 15 розділі Павло і каже, що останній Адам, де розділ про Воскресіння. Для примноження віри Марії ангел розкриває таємницю, яка на цей час відома тільки двом людям на землі – Захарії і Єлизаветі. Він каже, ось родичка твоя, Єлизавета, вона вже вагітна на 6-му місяці. І на перший погляд отака заява, от ця фраза, вона виглядає недоречною. А при чому тут Захарія, при чому тут Єлизавета? Для чого мені це знати? Я вірю в те, що ангел навмисно говорить про це. От каже, Єлизавета вагітна на 6-му місяці, тому що у Бога не буде безсилим жодне слово. Це свого роду виклик Марії.
Єлизавета не могла народити через фізіологію, певні причини були, вона не могла завагітніти, і через вік, бо вже вона була у похилому віці. Але зараз ангел говорить, вона вагітна. Чи може це Бог зробити? Може. Бо щойно Марія запитала у нього, а як це можливо, коли я чоловіка не знаю? А він їй відповідає, так це можливо навіть для тої жінки, яка ніколи не мала дітей і була непридатною для народження. І зараз вона у віці такому, що теж непридатна для народження. Але вона вагітна вже шостий місяць. І часто говорять, що 6 місяців – це вже той термін, коли зазвичай дитина доношується. Навіть якщо і не всі 9 місяців дитина виживає після шостого. Тож вона народить, іншими словами. І в чому виклик для Марії? В тому, що якщо ти не хочеш, якщо ти відмовишся, бо все це ще пропозиція. Бог не ставить її перед фактом. Це пропозиція. Ти отримала благодать від Господа, якщо відгукнешся, то буде тобі, як говорить Бог. Тож, якщо ти відмовишся, то в Бога не станеться безсилим жодне слово. Він все одно прийде в цей світ. Бог використає іншою можливість, інший шанс. У Бога все сплановано, передбачено. Хоча Бог точно знав, що вона прийме. Але він дає їй чітко зрозуміти. Ти не остання надія. Не думай про себе, що якщо я тут ні, то більш нема в світі нікого. І це, до речі, до того, що говорили ми раніше про Марію. Вона не була якоюсь унікальною, ексклюзивною особою. Ангел хотів сказати, ти молода і здатна народити, і Бог пропонує тобі служіння, але якщо ти відмовишся, то Бог запропонує це іншій. Бо навіть безплідна і стара може народити. Богу можливо все. Подібне сказав і дядько Естер, Мардохей. Каже, якщо ти не вступишся за свій народ, то Бог дасть захист з іншого боку. Але хто знає, чи не на цей час Бог тебе сюди поставив, підняв на таку посаду, на таке положення. Якщо ти відмовишся, порятунок прийде з іншого місця. А як ви думаєте, якщо вам випадає можливість у служінні, варто чекати? Пам'ятайте, як сказав Мардохей, як сказав ангел Марії, у Бога не залишиться жодне слово невиконаним. Якщо ми відмовляємося від служіння, від можливості послужити, я не говорю про якісь грандіозні проекти. Сьогодні, от зараз я маю можливість послужити людині, якщо я від цього відмовляюся, Бог використає іншого. Бог дасть іншому можливість послужити. А я? А для чого я?
Як мені знати, як сказав Мардохей, чи не саме для цього Бог помістив мене саме зараз, саме в такі обставини? І тоді дівчина Марія, розуміючи те, що сказав їй ангел, каже, хай мені буде по слову твоєму. Оцей вираз дуже важливий, бо саме цим виразом вона каже, хай Господь робить те, що він має намір зробити. Точніше, пряміше кажучи, Марія дає дозвіл Богові. Смиренне бажання Марії прийняти пропозицію було проявом віри. Вона розуміла, що на неї чекає, вона здогадувалась про реакцію чоловіка, розуміючи оточення і віру, і його положення. Вона розуміла, якою буде реакція суспільства, в якому вона жила, яка відповідальність виростити і виховати дитя, яке є сином Бога. Але вона повірила в те, що Божа воля, і прийняла її, ставши її виконавцем. Вона прийняла пропозицію від Бога і надала своє тіло Богу для того, щоб все сталося саме так, як він запропонував. Бог не вторгся в її життя, примусивши її виконати те, що хоче сам. Він запропонував їй взяти участь в його плані. Це дія Божої благодаті. Люди не розуміють простої, але дуже важливої речі. Бог силою ніколи нікого, нічого не бере. Тільки те, що йому належить. І коли ми говоримо про вибір людини, він завжди залишається нашим. Це те, що ми маємо зробити. Яким має бути наше життя? Яке рішення може бути сьогодні, зараз? Це завжди мій вибір, моя свобода. Бог ніколи його від нас не забирає. До самого останнього дня нашого життя. І зараз, коли ангел говорить з Марією, він говорить, ось у Бога є наміри ось це зробити, він це точно зробить. Безсилим не залишається жодне слово. Але ти знайшла благодать у Бога. Ось зараз тобі така пропозиція. Чи ти хочеш бути інструментом в Божому плані? Чи ти хочеш бути виконавцем Божої волі? Це питання, в принципі, для кожного з нас. Сьогодні чи в якомусь іншому випадку. Саме тому Павло у Римлянам 12 розділі з першого вірша говорить таке. Представте ваші тіла в жертву живу, приємну Богові.
У нас багато, багато думок про те, як ми можемо догодити Богові. І він каже просто, тіла ваші віддайте йому. Це не значить, що Бог зайде в нас і ми станемо як одержимі якимось духом, хай в цьому випадку добрим, і Бог все робить за нас, ми нічого не розуміємо, очі такі. Ні. Бог говорить про нашу волю, яку ми підкорюємо йому, але про це в інший раз. Тож, які висновки? Ісус прийшов у цей світ без участі земного батька, не отримавши в спадок гріховну природу і вину за гріх, і це дозволило йому стати тою бездоганною, унікальною жертвою, яку Бог прийняв як плату за гріхи всього людства. Марія прийняла слово від Бога і стала інструментом в Божому плані. Проста молода дівчина без богословської освіти, без досвіду служіння і інших надуманих людьми факторів, вона просто сказала: ось раба твоя, нехай мені буде по слову твоєму. Не розуміючи таких деталей, як відомі нам сьогодні, вона взяла до уваги Божу святість і Божу могутність, всемогутність. І цього було для неї достатньо. Ми знаємо про гріховну природу, яка передається через батька і так далі. Ми такі вже навчені. Але вона в простоті просто розуміла, Бог святий і Бог може все. Цього достатньо. І сказала, нехай буде так, як говориш ти. Кожен віруючий сам вирішує, що він дозволить Богу в своєму житті. Тож, можемо бути як Марія. Амінь.